Ну що ж, у суспільства є нова тема для розмови – це вихід нюд, так би сказати, жінки Кенні Веста, Б'янки в світ. І зараз ця тема почнеться, буде набирати розголосу, звичайно, всі про це будуть говорити, як завжди. А для чого ці вкиди, Бог його знає, чи їм дійсно нема чим зайнятися, чи це просто якісь такі от піари, як вони люблять. Це не важливо, але я бачу от коментарі, зараз всі в основному про це говорять, по коментарях бачу, що багато хто осуджує. Ну, якби я не буду ні осуджувати, ні підтримувати, це не моя справа, мені, в принципі, це не цікаво. Але що мені кинулося в очі, це якийсь такий от вираз обличчя цієї його жінки, Б'янки. Мені одній здається, що він був якийсь такий, вона просто розгублена, що їй самій некомфортно, тому що от є якісь такі ну, відчуття, коли от жінка дійсно от їй подобається, як пам'ятаю, Леді Гага вийшла в цьому костюмі з м'яса сирого, і вона от прям вона показувала це з якимись емоціями, от вона гордилася якби собою, от в неї було таке якась емоція. А тут на даній фотографії, що я бачу, вона якась розгублена, тобто їй би некомфортно. Мені здається, що це якесь, можливо, насилля. Або над собою у неї, або над нею. Ну, щось там точно є. Тобто, ну, я не бачу її такою щасливою там, і от вона proud of myself, що я показую там всі свої частини тіла на публіку, в принципі, всесвітню. Але є таке, ну, наскільки я знаю, Кенні Вест, він такий не досить толерантний партнер. І, ну, виникають якісь певні питання все одно. І я не знаю, чи стосується це якогось сімейного насилля чи ні, так як сімейне насилля – це така тема досить тонка. І, ну, вона викликає дуже багато дискусій. На одну тему там абсолютно мільйон буде різних думок, і вона дійсно така от досить, досить тонка тема. Але я не вважаю, що вона прямо дійсно щаслива. І мені здається, це на мою думку, це моя думка особиста. Можливо, хтось там пише, що вона щаслива, що вона виглядає щасливо. Кенні Вест в даний момент